Відео називається "Повезло, що не змило". Учора до семи вечора пололи, а в час ночі улупив дощ із градом. Ну, пронесло. Не змило нічого, правда, такі калюжі намило. Це вже трохи впитало. М. Настягувало грязі. Ну, повезло. Гарбузи стоять, не побило, не змило. Успіли до доща. Можна рис сіять. Це сусідське таке. Тоже назмивало, настягувало. Ну, слава Богу, все хорошо. Пронесло. Ну, це плюсик гарбузику. <laughs> Ось трохи затягло, що воно тут щось буде. Ну, успіли пополоть. Гарбуз чистий, тепер вологи хватає. Головне, щоб ще раз не налило. Бо обіцяють зливи, грози. Дасть Боже, переживем. Кс-кс-кс. Агроном ходить. <laughs> Провіряє.